Купуючи товари в онлайн-магазинах, накопичуємо кешбек, яким розраховуємося за електроенергію. Таку нову послугу для своїх клієнтів ввела вінницька енергетична компанія «Енера». Щоб нею користуватися, спершу слід зареєструватися на сайті «Е-Премія» та внести актуальний особовий рахунок.
Коли ви заходите в особистий кабінет постачальної компанії, ви бачите на головній сторінці е, сервіс «Енергопремія», при переході на який ви бачите перелік магазинів. Придбавши покупки, ви отримуєте кешбек, і цей кешбек ви можете використати для оплати електричної енергії.
Сервіс «Енергопремія» запрацював наприкінці квітня. До офіційного запуску послугу тестували упродовж трьох місяців.
Всіма працівниками були здійснені покупки в інтернеті, був проконтрольований повернення кешбеку, чи дотримали магазини-партнери взяті на себе зобов'язання по відсотку кешбеку. І потім тестували, як цей кешбек впаде в оплату безпосередньо нашій компанії.
Відсоток кешбеку у кожного онлайн-магазину свій. В середньому при купівлі товару на тисячу гривень клієнту повернеться сто гривень. Про можливості розрахунку за електроенергію новим способом більшість вінничан досі не знає. Та, почувши про новий сервіс, готові його випробувати.
Вперше про це чую, але залюбки скористалася би таким сервісом. Дуже цікава ідея.
Ілля Іскра, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Скажете, що ви знаєте.